Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Заставляють медиків, значить, з журналу виривати листи. Ми знаємо про те, що у дві тисячі сімнадцятому році було звільнено шість працівників. У нас є певні заяви на ім'я народного депутата України стосовно того, що людина, яка раніше була тут, як би звільнилася, потім повернулася на роботу і просто не допустила. Ви знаєте, на кого э, журнал?
Журнал телесных ушкоджень. Все ли там, может, что-то добавилось, а вдруг чудо случилось?
Да, давайте. Да, давайте мы посмотрим журнал телесных ушкоджень.
А покажіть, будь ласка, з, з зворотньої сторони. Прошит, пронумеровано.
Давай посмотрим.
Можна і так.
Подержи, пожалуйста.
Какого числа?
Так.
Прошитый?
Так, значит, нам на огляд дан журнал «Книга обліку звернень засуджених з тілесних ушкоджень до медичної частини Б В К сімдесят сім». Значить, журнал розпочатий тут начебто в тринадцятому році, шістнадцятого нуль сьомого чи дванадцятого, чотирнадцятого, не зрозуміло. Значить, у него інвентарний номер двісті сімнадцять или, или, а, вісімдесят сім, да?
двести восемьдесят семь.
Ну, краще бачите. Так, значить, тут написано, скільки, у кого кращий зор? Подивіться, будь ласка, скільки там у нас
Медичного працівника.
Всі постраждали від російської агресії,
виходить,
Так, двадцать, э, так, тут тринадцать.
понимаешь?
скільки аркушів пронумеровано, прошнуровано?
Начальник медичної частини колонії номер сімдесят сім. Корча аркушів шістнадцять одиниць.
Ну, да, шістнадцять.
Наступна печатка, печатка шістнадцять. Это ж один и шесть. Вот. один и шесть.
шістнадцять аркушів, да?
Да. А здесь всего
А що такі журнали бувають?
Удивительно, не знаю. Вряд ли.
тринадцатый год. И за тринадцатый год шестнадцать,
Да, он, він дійсно ведеться з тринадцятого року, нам про це говорили.
От ми тут бачимо журнал, це у нас виходить десяте третє дві тисячі тринадцятого року.
тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать.
шістнадцять аркушів, да? Тут раз, два, от я рахую, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять,
Да. За шесть лет.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Ну, вони вважають, це шістнадцять.
Ну, це шістнадцять число.
Да, це вважається,
Вони так вважають.
Ні, це не
що
Ні, вон...
вважається шістнадцять.
ні, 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 це невірно. Воно не, не може бути таке.
А
Э, Так не может быть, потому что
І взагалі так не...
Ні.
можно вырвать лист и сделать новый. То есть в этом ситуация.
Це не є, це не є, це не є лист.
Офіційно.
Тому що він не повний, це по-перше.
Да, це не є.
По-друге, значить, ми складаємо акт, листа немає.
Складайте.
Так, а давайте ми тут подивимося.
а звернення і
Да, звернення. Так, дивимося, дві тисячі сімнадцятий рік. Нам треба вивчити дві тисячі сімнадцятий рік. Нам відомо, що в дві тисячі сімнадцятому році була зґвалтована людина. Ми це знаємо. Так ви ж дивіться, от, е, бачите, як пишуть вони? Бачите?
Угу.
продлили.
Да, а до речі, да, да, да. Дуже дивно.
Значить, нам відомо, я ще раз наголошую, нам відомо про те, що в дві тисячі сімнадцятому році в даній установі відбувся інцидент, внаслідок якого у нас була зґвалтована людина, цей факт цей встановлений.
У нас есть фамилия, имя, мы можем посмотреть, обращался ли он.
Да, ну і по-друге, значить, нам відомо від медиків, які тут працювали, які були звільнені, що цей лист тут був вирваний. Тому ми з вами встановили, що тільки тут п'ятнадцять аркушів.
А можно журнал?
Да-да, зараз я хочу... Олена Володимирівна, можна вас?
Да, да, я, я хожу параллельно с вами
Вже не
Да, да, да.
запишу. Да.
Е, от дивіться, значить, яка ситуація? Нам відомий факт, що в сімдесят сьомому році був зґвалтований, у
две тысячи семнадцатый.
Все, в каком?
дві тисячі сімнадцятому році був зґвалтований. Нам також відомо, що, значить, от в цьому журналі відсутній один лист.
Угу.
От я при вас буду зараз как би, їх от рахувати.
Подождите, я запишу собі прізвище.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Він був е, зґвалтований, по тій інформації, яку ми маємо.
Пятое, девятое, девяносто пятый год.
Да, і він потім був відправлений на е, двадцяту колонію в лікарню лікуватися від того, що у нього, як кажуть,
Угу. Угу.
Психологічний, да.
Угу.
Зрив.
Двадцята лікарня.
взрив, да.
Записала.
І от ми при вас от зараз рахуємо, дивіться, по журналу ми тут встановили шістнадцять аркушів, бачите?
Я не бачу, у мене очков немає.
Ну, да, ну, как бы шістнадцять,
Посмотри, пожалуйста. Так, говорите, я, я записую вам фамилию, я ж не бачу, да.
шістнадцять аркушів, ну, ви, щоб ви переконалися, да, шістнадцять аркушів, правильно?
Угу.
І тепер ми з вами будемо рахувати, скільки ж тут цих аркушів на самій справі. Оце перший лист, оце другий лист, оце третій лист, Це четвертий.
П'ятий.
А це п'ятий.
Шестой.
Ні, подожди. Ну, або я погано
Заново давайте.
Сбился счета, да?
рахую.
Ну, це не считается.
Это читайте.
Да, да.
Вот, вот, дивіться, перший, бачите?
Ні, а ото ж перше.
Це вже другий.
То вже друге.
Нет, все перше.
Перший ось.
А, а, ну це не може бути перше.
Нумерація.
Він не може бути пронумерований, бо тут нічого не пишуть.
А на обложке написано,
Ну.
На воно.
вон, да, вон, видите, пішов счет уже.
Ні, так ви бач, вибачте, як заповнюються офіційні документи.
Ні, ми ж
Так це
Є
рахуємо.
питання не відсутності
нумерація.
Обложка це аркуш?
Хорошо,
сторінки, а ведення тут,
Добре, добре.
добре, все,
да.
Обложка це
Це,
рахуємо.
аркуш.
да.
Добре.
А.
Обложка це аркуш, да?
Заповнення, звісно, а не відсутність сторінки.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Угу. Угу.
А де шістнадцять?
Оце, мабуть, вона порахувала, скільки здесь номер прописано.
Ні, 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 не.
Вони наклеїли, вибачте.
Він не може бути
Обложка.
Це подлог.
пронумерований, це обложка, вона не може бути пронумерована.
Ось куди вони вставили шістнадцять.
Я просто вам звертаю увагу. Я
А, ну
Вони
просто що, да.
зрозуміло.
записали, да.
Да, тут є, є питання якась особа, яка шнурувала, прописувала.
І карандашом. Це карандашом написано?
Да.
Чому воно карандашом написано?
По діловодство взагалі в кутку, верхньому.
Я вас перепрошую, я не є працівником канцелярії установи.
Ні, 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 ми просто звертаємо
Ну,
Ми собі
Ну, я,
увагу.
записуємо
Да, ми,
да, ми собі
все, що ви, да, да.
ми просто звертаємо увагу.
ми задамо питання, які особі, яка це було контролювала.
Тобто, на нашу думку, на нашу думку, відсутня інформація по дві тисячі сімнадцятому року стосовно. Повірте мені, що запити вже народних депутатів направлені і на двадцяту, тобто він повинен бути тут щось повинен.
Ну, двадцяті, да, з'ясуємо.
Ви ж розумієте, що двадцяту відправили, значить, він був
побиття було.
Сказати себе.
переправлений саме цієї колонії. Він же не з'явився з повітря.
А, по номерам. Номера.
тринадцятий рік.
Ну, якщо вирваний лист, то зіб'ється нумерація либо перед це.
Ну, так ми дивимося.
Давайте передивимося і номера тоді.
Ми, ми вже це зафіксували.
Я думаю, що це
Це те, що ми бачимо в даній ситуації. І взагалі такий журнал дуже тоненький, как би, ну, просто зрозуміло.
Що це за журнал шістнадцять аркушів такий?
зареєстрований журнал книга обліку звернень засуджених із тілесними ушкодженнями до медичної частини В К сімдесят сім.
дві тисячі.
Інвентарний номер двісті вісімдесят сім. Прошнурован, пропечатан, завірений начальником медичної установи виконавчого.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.